Доброго ранку, малята! Подивіться навкруги. Усе змінилося. Чуєте, як щебечуть пташки, як дзюркочуть струмочки, як розпускаються квіточки. Ви впізнали мене? Так, я весна красна. А якщо впізнали, то опишіть, яка я. Коли світить сонечко, то яка я? Так, сонячна. Коли все навколо зелене, яка я? Зелена. Коли квіти з'являються, яка я? Квітуча. Як дзвіночок, яка я? Дзвінка. А коли пташки співають, яка я? Так, співуча. Як гарно ви мене описали. За це я запрошую вас у чудову подорож, у весняну мандрівку на чарівному потязі. Ви готові? А щоб наш потяг поїхав, треба сказати чарівні слова. Чух, чух, весняний рух. Разом. Чух, чух, весняний рух. Поїхали! Щоб у потязі нам було не сумно, пропоную гратися. А розпочнемо з чистомовки. Повторюйте слова за мною. На, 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 настала весна. А тепер разом. На, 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 настала весна. Ок, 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 тане сніжок. Разом. Ок, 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 тане сніжок. Ки, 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 дзюркочуть струмки. Ки, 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 дзюркочуть струмки. Ей, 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 заспівав соловей. Разом. Ей, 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 заспівав соловей. Молодці! Їдемо далі і визирнемо у віконце. Що ми там бачимо?
Так, це сонечко. Яке воно за кольором? Жовте, яке за формою? Кругле, а яке на дотик? Гаряче. А тепер ми що бачимо за віконечком? Травичку. Травичка за кольором яка? Зелена. А на дотик, як подушка, яка? М'яка. А за розміром, як малюк, яка? Маленька. Що ми бачимо? Квіти. Квіти за кольором які? Різнобарвні. А на запах квіти які? Пахучі. А ще квіти тигренятко показує які? Класні, гарні. Їдемо далі і виконуємо весняну руханку.
Сіло все довкола, ля-ля-ля-ля-ля, зеленіє гай поле, ля-ля-ля-ля-ля. Веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора. Веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора. Прилетіли ластів'ята, ля-ля-ля-ля-ля, звеселилась наша хата, ля-ля-ля-ля-ля. Веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора. Веснонько, весно, ти до нас прийшла, веснонько, весно, це твоя пора.
Їдемо далі. А ось ми зустріли дві хмарки, одну веселу, іншу сумну. Щоб розвеселити сумну хмарку, треба сказати їй лагідні слова. Ось так. Лист, а лагідно листочок. Починаємо. Пролісок, а лагідно пролісочок. Пташка, а лагідно пташечка. Сонце, сонечко. Жук, жучок. Хмарка, хмаринка. Ой, подивіться, обидві хмаринки посміхаються.
І дарують нам теплий весняний дощик. Поїхали! Далі! Я весна красна, дуже товариська. Хочете дізнатись, з ким дружить весна? Тоді називайте, з ким і чому саме. Починаємо. Весна дружить з сонечком. Чому? Тому що воно гріє. З ким весна дружить? З квітами. Чому? Тому що вони розквітають. З ким дружить весна? З хмаркою. Чому? Тому що вона поливає рослинки. З ким дружить весна? З пташками. Чому? Тому що вони повертаються з вирію. Молодці! Їдемо далі. А зараз пограємо в гру «Хто що робить навесні». Що робить хлопчик? Так, хлопчик садить дерево. Що робить дівчинка? Дівчинка поливає квіти. Що робить ця дівчинка? Дівчинка садить цибульку. Що робить хлопчик? Хлопчик підмітає. Що робить дівчинка? Дівчинка білить дерева. А тепер час повертатися додому. Мої друзі, я дуже рада з вами була подорожувати. Разом ми побачили, як квітнуть квіти, співають пташки і як навколо все пробуджується. Нехай ваше серце буде теплим, як сонечко. До нових зустрічей, мої маленькі друзі. До побачення!